Позаду мене локальна очисна споруда. Що це таке? Це є очисна споруда, яка очищає усі каналізаційні стоки з будинку, і з неї витікає вже очищена технічна вода. Яка у нас була задача сьогодні? Ми цю систему змонтували ще півроку, а може й більше раніше, одним словом. Але ґрунт тут був нижче, сама земля була нижча. Ось. І тому люк був на двадцять сантиметрів також углублений. Сьогодні ми виконали яку роботу? Ми привезли горловинку і долаштували її доверху і поставили на рівні з бруківкою, як нам замовник і дав задачу. Ось, тепер воно рівненько з бруківкою. Люк, звичайно, його треба помити, тому що тут земляні роботи виконувалися, його трошки запачкало. Він буде гарний, акуратний. Коли буде тут газончик, його, його буде непомітно. До речі, за запах, запах від очисної споруд торгової марки AlpinSS немає. Якщо вже якийсь запах появиться, значить, значить ваша очисна споруда не працює дуже тривалий час. Тобто немає електрики, до, до неї електрики не підходить. Обирайте очисні споруди AlpinSS. Ми експериментували два тижні, виклик-, відкликали, відключали електропостачання в очисну споруду. Запаху від неї протягом двох тижнів не було, при тому, що користувалися з-, у звичайному режимі. Тобто, як і раніше, скидали брудні каналізаційні стоки у систему. Вона просто перетворилася через пару днів, вона ще функціонувала як очис-, очисна споруда частково, а потім в подальшому просто була як, типу, як септик, у якій є вісім камер очищення, типу якби коридорних. Стоки все рівно проходили своє очищення. AlpinSS точка ком точка ю а, будь еко і чистої вам води.